Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники. У мене сьогодні на столі, як ви бачите, коробочка Kill Team нового зразка. Це у нас будуть Hernkyn Yaegir. Хочу подякувати Андрію, це є класний підписник, який написав мені в Телеграм. Якщо що, посилання на мою групу є в описі. Він прислав нам таку коробочку на розпаковочку, щоб ми подивилися з вами, що є таке цей новий Kill Team. Я гравець ще в двойку. Я грав в другу редакцію, нові коробочки я в руках ще досі не тримав, а тим паче щось зв'язане з вотанами. Ну що ж, перше, що ми бачимо, як ви бачите, дизайн коробок змінився. Раніше він був просто інакший, напис був по центру. Сразу показувала команду і її назву. Ну і тут був якийсь арт, ну якось з Блодедом або з Легіонером у мене щось таке. Тут нам одразу показують весь Kill Team. Ось такий він у нас, це наші сквати. Або ж вотани, кому як зручніше. Одразу скільки тут мініатюр, тобто оформлення коробки стало краще. Ви одразу бачите, що у вас буде. Звичайно, не таке пофарбоване, сірий пластик, але ну кому це потрібно. В общем, ось така у нас коробочка красива по дизайну. Ззаду перечислені всі оперативники і безкоштовні рули за посиланням по цьому QR-коду. Не знаю, наскільки вони зараз безкоштовні, бо, знаючи ГВ, вони щось придумають. Або, може, безкоштовні рули саме на цю команду. Я не перевіряв, хто має більше інформації, будь ласка, напишіть. Також, що помінялося, вони почали давати токени. Тобто, як ви пам'ятаєте, раніше, де ви брали токени? Або у вашого друга, або ви купляли з ним стартер на двох, або ви купляли маленький сет, котрий не брав ніхто, мабуть, лінійки і токени. Зараз токени дають в коробках. І великий плюс в тому, що вони стилізовані під команду. Їх, правда, тут трохи життя не пошкодувало, як ви бачите, вони приходять ось в таких конвертиках. Конверт проткнуло. Самі токени, тут два токена видавили, але їх вставив на місце. Ось вони приходять в таких конвертиках. В принципі, як зараз, мабуть, і більшість продукції ГВ. Так як в Англії відмовилися від самої цієї плівки, зараз у них все йде в картоні, і журнали, на жаль, також. Є у нас такі токени, що я можу сказати? Це прикольно, як ви бачите, ось, як вони зараз виглядають, тобто Conceal Engage, чи воно зараз залишилось чи ні. Я не знаю, я ще не грав в тройку, я і все намагаюсь з хлопцями якось зайти в ТТС і подивитися. Ну що, одразу є хороше нововведення, відмітки просто баз. Тобто тут можна рахувати бази 28, 32, 25, 40. Не знаю, навіщо тут 40-ка, бо тут ніякого робота, нічого такого немає на 40-й базі, але окей, воно тут є, щоб міряти. Дали нам такі токени, які, скоріш за все, якось для наших оперативників Equip. Штука дуже крута, зручна, один мінус. Не знаю, наскільки воно довго проживе, бо це як-не як, але це паперова продукція. Так що я розумію людей, які це просто заміняють друком або роблять свої ламіновані токени, або щось таке самопальне. Ну, я їх прекрасно розумію. В мене в самого один комплект токенів досить так сильно потерся за півтора року.
Ну і як завжди, ось напис, що це GW Limited Edition 24 рік. Ну окей, логотипи GW мають бути повсюди, це їхня продукція. В цілому матеріал хороший, але, ну, майте на увазі, це папір. Далі, що мене зустріло, це декалі скватів, тобто стандартні декалі вотанів, як тут зазначено, вони, мабуть, йдуть в кожній коробці вотанів, техніки і таке. Ну, що я можу сказати? Сильно нагадує Тау, але це не Тау, але ось такий sci-fi, як ви бачите, з рунами. Ну, в цілому декалі досить прикольні. Ну, мені сподобалося, як у них незвично, бачите, циферки стилізовані. Дев'ятка з крапкою, нулики, вісімка ось така стилізована. Декалі хороші, незвичне, щось таке, знаєте, нове, який для мене новий ковток повітря в всесвіті, де я майже розглядаю зараз тільки хаос і некронів. Далі інструкція. Що мені в ній подобається, так це те, ну, що ця інструкція, звісно ж, кольорова, як це завжди, але що мені подобається тут одразу, нам показують як всі закачки, тобто нам показують одразу ось такий лист закачок оперативників. Це є дуже круто. Бо раніше, як ви її листали, ну, було як це ось такого плану було, що вам просто показували оперативника, які види закачок саме для його тушки ви можете поставити. Це я вважаю зручніше, що ви можете одразу побачити, як ваші оперативники називаються. Допустим, AMP Launcher, Bolt Revolver, ну, з Варгіри, як ваші виглядають. Особливо це мені подобається. Handbow, цей арбалетик, він класний. Далі, як це все діло збирається, будуть всі ці хлопці стояти на 25-х базах. 25 бази, ні, не 25, а 28, вибачаюсь, це не мої бладети. Ну, 28 бази, вони хороші, мабуть, зараз все на них іде, як і, здається, нові ЄГшники, на 25-х, здається, тільки старі культисти йдуть. Ось такі тут будуть шоломи. Ну, лиця мені подобаються, лиця хороші, не скажу, що погані, особливо ці всі в окулярах і в шоломах вони класні. Так що завезли такі нам лиця. Збирається все максимально приємно, як старі добрі карлани. Просто туловище з двох половинок, дві ноги і ставиш руки, які хочеш. А не як було в легіонерах, або в легіонерах взагалі тушки йшли з ногами одразу, як в нових модельках ця члененка. Так що в цьому плані цей набір мені дуже подобається. Ну і куча декора і багато різних цікавих закачечок. Ну що ж, давайте не будемо розглядати з вами інструкцію, а розглянемо саме те, за чим ми сюди прийшли, за мініатюрами. Складається це все діло в нас з трьох ливничків. Ось такі в нас пластикові ливнички. Перший буде ось такий. Що в нас тут є? Що мені в очі кидається, це одразу бекпаки, тобто рюкзачки є всіх, ось такі шкіряні сумки.
Як ви бачите, в них тут такі лебідки, це, як я розумію, для тросиків, як альпіністи, щось таке, ну вони наші єгеря. І балони це не бомби, а це, скоріш за все, балони з повітрям. Далі штука, яка в них називається саме плазма кнайфами, тобто плазмові ножі. Але як я не дивлюся, я це бачу як силові ножі, але ножі тут дуже прикольні. Просто подивіться, які класні тут ножі. Дизайн просто класний. Далі, що я тут бачу з хорошого? Дивіться, ось така у нас, скоріш за все, бомба або маркери. Я не грав. Що воно таке, будь ласка, поясніть в коментарях. Класні інструменти, спецінструменти, тобто кірка та кусачки. Ось така у нас класна тушка, тобто всі вони йдуть в плащиках і дивіться, обвішані патронами, гранатками, підсумками, ну це дуже круто. Модельки хоч і крихітні, але максимально деталізовані. Ну не знаю, ну з чим вам порівняти, якщо, звичайно, тушки вам вистачить, то просто дивіться, ось це буде Примаріс. Ось це буде Вотан. Ось, ну, якщо брати ноги, то якраз десь ось так воно і буде. Модельки максимально маленькі, але деталізовані. Далі, ось такі маленькі ніжки. Не знаю, чи взагалі в них є коліна, ось, хоча наколінники є, але виглядають дуже смішно, але це Вотани, окей. Пістолети револьверного типу, досить незвично, що вони квадратні, але виглядають круто. Далі, по такому ж самому принципу виконані їхні дробовики, буквально майже ті ж самі пістолети, просто побільше. Ну, шотгани виглядають круто, мені подобаються. Я, в принципі, люблю такі штуки. Далі, ось як ви бачите, декору нам не пошкодували в цьому наборі. Тобто, дивіться, різні тут ось такі плащі, якісь обмотки з патронами. І причому вони всі чимось відрізняються, як номерки нам кажуть. Ну я, правда, майже не бачу, чим вони відрізняються, наприклад, 150 від 146. Але виглядає круто. Далі ножі під обратний хват. Ось зворотній хват такий є в ножів, можна навіть чувака з двома ножами зробити. Оперативника, це буде круто. Ось, знову завезли, дивіться, з патрончиками, з гранатками, рюкзачки. Ось така шапочка, неначе в'язана. Дивіться, просто така портова шапочка, як в якихось ви грали ігри комп'ютерні або щось таке, стереотипна портова шапочка, але виглядає круто. Далі, оце момент уже спірний для мене, як ви бачите, така маленька кобура і такий здоровий пістолет. Ну і ніяк я не розумію, як в ці кобури має влізти ось такий пістолет. Ну це та сама історія, що була в орків. РПГ-7, буквально сталкер привіт, це РПГ-7. Я не знаю, якщо я це на столі десь в кілтімі побачу, я цю штуку буду так і називати. Це РПГ-7, ну виглядає просто прикольно.
Далі завезли нам дробовичок, дивіться просто, дробовичок в кобурі, ось такий він класний, можна десь на спину оперативно кинути. Ну, от дизайном мені це реально вже починає подобатися. Це із самих маленьких мініатюр, мабуть, окрім двох скватів, що я в руках тримав, то це, мабуть, саме прикольне. Ну що ж, а це був тільки перший ливник. Є у нас другий. Другий вже відрізняється. Тут, як ви бачите, нам накидали просто безліч голів. Ну, само собою, ці всі в балаклавах, в окулярах мені більше подобаються, вони класні. Далі, знову таки, дуже-дуже багато ножів. Дуже багато зброї. Дивіться, в них якісь маленькі пістолети і просто кубура без пістолета, але це, мабуть, якісь інші, бо я не розумію, як цей револьвер сюди влізе. Це просто має бути щось інше. Далі, для снайперів завезли нам, дивіться, такі плащі. Ось такі камуфляжні плащі з такої, ну, як це би сказати, не шкура, а наче з листочків. Ось така штука прикольна. Таких раніше я, ну, особисто в себе в своїх модельках не бачив. Той самий арбалет, який мені сподобався, як ви бачите, він теж револьверного типа. Далі багато ножиків, плащі, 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 куртки. Брутальний шотган, тому що в нього, ось як ви бачите, на ремінці є патрони. Так, це, як я розумію, для оперативника щось на шолом буде, мабуть, для снайпера. Ось якраз його снайперка. Теж досить круто, і видно, що це не лаз-гвинтівка, а це саме щось таке, що патрони використовує. Завезли нам знову спецінструменти у вигляді сокири в руці. Сокири із якимось інструментом просто, як можна на рюкзачок повісити. Само собою рюкзачки. Так, елементи плаща. Цей хлопець буде, здається, досить, мабуть, важкувато збиратися через те, що буде багато стиків. Так, це в нас що таке? Ага, це, дивіться, ось такий у нас дробовик, тільки який він тримає в одній руці. Досить круто. Ну і ніжки не роздільні, а одною деталькою. В цілому, мені це подобається, воно прикольне. Так, і на завершення у нас на десерт останній ливничок. Що ми тут бачимо? В принципі, те ж саме, знову ножі, дробовички круті, рюкзачки. Тут навіть, як ви бачите, є патрони, щось таке він там тримає. Гарно. Ну, епітети підбирати важко, але в цілому набір дуже крутий. Я не знаю, я особисто не граю вотанами, але якщо хтось ними грає, то майте на увазі, у вас дуже круті модельки. В цілому дизайнерам респект, я не розумію, чому дехто, ну, наприклад, як Бодя, він не любить вотанів, але окей, я теж не хочу за них грати, ну, але воно має якийсь прикольний стиль. Так, мені важко це асоціювати зараз в 40к, тому що я більше люблю Єресь Хоруса, але вотани виглядають класно. Так що ось хочу подякувати Андрію, що дав змогу подивитися на таких вотанів. Я тобі безмежно вдячний, ти розширив, як можна сказати так, рамки нашого контенту. Ми перейшли і до скватів.
Так що ось такий був набір. Якщо він вам сподобався, вам було цікаво це все дивитися, то залишайте вподобайку, коментарі вітаються. Також переходьте за посиланням в телеграм-канал. Ну а якщо ви хочете мені задонатити ось на таку штуку, щоб я міг далі вам склеювати свої модельки, показувати це все на Ютубі, або в шорцах пофарбоване, як ви це любите, то номер карточки буде в описі. Так що дякую вам всім за перегляд, бережіть себе та свої мініатюри.